Всім привіт! Це Юля і ви на ютуб-каналі Хата Лугова. Сьогодні у нас буде незвичне відео. Ось зараз ви, наприклад, бачите, як йдуть зйомки сюжету про нашу хату для суспільного телебачення Чернігівщини. До нас завітала наша добра знайома. Вона журналістка, яка побачила наш канал і вирішила розповісти про нього в своїй передачі. Ми дуже дякуємо за чудову ініціативу і завжди раді приймати гостей та ділитися історіями про те, що самі любимо і чим живемо. Ми розповіли, як обирали хату, навіщо її купили, розповідали про себе, про те, як захоплюємося історією та етнографією. Сподіваємось, сюжет про це скоро вийде і ми обов'язково поділимося ним з вами. А ви напишіть, звідки ви нас дивитеся, з якої області або з якого населеного пункту. Нам цікаво дізнатися географію нашого каналу. А потім у нас було трохи часу, і ми вирішили нарешті прибрати купу старих дошок з подвір'я. Потрібно було робити це до зйомок, але не вистачило часу. Зато показали все чесно, як є в житті, нічого не скривали, навіть купу старих дошок посеред двору.
Нарешті дійшли руки до цієї купи дошок. Зараз ми їх перенесемо на ту купу дрів, які у нас лежать за гаражем, для того, щоб посеред нашого красивого зеленого двору це неподобство <laughs> не мозолило нам очі. Давай вдвох цю колоду.
Не треба вдвох, треба просто перекинути. Да. Да.
Так, залишились останні штрихи. І все готово. Ну що, дивіться, робота зроблена. Була тут купа дошок, а тепер ця купа ось тут. Так, була тут у дворі. Показуємо. Тепер ми її перенесли ось сюди в куток за гараж, за бузину. Хай поки лежить все тут. Потім з цим розберемося, може спалимо, може кудись викинемо. На дрова поріжемо, порубаємо, за зиму в печі спалимо. Хай поки лежить. Ну і у нас тут, як завжди, залежи сміття, яке треба кудись вибирати, убирати. Поки складаємо в сарай, а потім винесемо все на машину на велику.
Треба сусідній сарай буде розчистити під дрова, потім дрова напиляти. Сусідній сарай треба буде розчистити під дрова. І туди складати дрова.
Так, а в цей сарай ми поки складаємо сміття, щоб потім машиною вивезти.
Потім вивезти машиною саме так.
Подивіться, що у нас тут коїться. Кому треба старі меблі. Деякі з них, звісно, можна переробити, але вони, більшість з них геть не придатні до використання.
Також почали думати, що робити з вікнами. Взяли на пробу одну раму, щоб зрозуміти, в якому вона стані, як відходить фарба, що нам буде потрібно для реставрації деревини. І ось пробуємо.
Мощності недостатньо. Треба там тисячі на полтори.
Альоша, розкажи, будь ласка, що ти пробуєш робити?
Я пробую відновити старі вікна, відчистити від фарби, подивитися, в якому вони стані, чи підлягають реставрації, чи заміні. Поки так.
А що це за рама?
Ну, вікно було однорамне, потім вставляли другу раму на, на зиму. Це якраз та друга рама, яку вставляли на зиму. Ми поки ще рами з вікон не виймали. Оці якраз, які зимові, то якраз на них і тренуємося.
І як відчищається добре, чи треба зусилля?
Ну, як підчищається добре, але треба фен. А акумуляторний фен на п'ятсот градусів його не вистачає, треба більш потужний промисловий градусів на тисячу.
Окей, значить, є до чого прагнути. Будемо намагатися такий фен знайти і в планах на майбутнє, не зараз, але через деякий час, то будемо відновлювати вікна, здирати з них фарбу, зашкурювати та й фарбувати. А вікон у нас багато, зараз покажу скільки. Ціла віранда вікон. Раз. На фасаді чотири вікна. З торця будинку два вікна. Позаду будинку одне вікно. І позаду веранди маленьке ще одне вікно. То виходить сім великих вікон, одне маленьке і одна величезна веранда. Це як сім <laughs> штук, може і більше. То роботи буде багато з відновлення вікон, але це в планах.
До речі, ви даєте багато корисних порад в коментарях, то прошу вашої поради, як правильно обробити вікна. Від комах, від негоди перед фарбуванням і як правильно потім вставити скло. Чи на герметик, чи на віконну замазку, чи, можливо, щось більш сучасне вже вигадати.
А потім, за традицією, ми зайшли до сусідської бабусі за картоплею
А це кантер називається.
Кантер, да.
Кантер. А у нас це називається безмен.
А,
і взяли домашньої квасолі на борщ. Напишіть в коментарях, ви борщ готуєте з квасолею чи без, та який регіон. Цікаво дізнатися про ваші традиції приготування борщу.
дев'ятсот.
держи.
Ага. Все, все. Ой, який. Ще й букетик зробимо.
А майор, майорці пропали. Ой, треба полити їх хоч сьогодні. Я вже не опоздала. Це ж яка радость, Боже, цвіти. Ой,
Це ж так наша квасолька сушиться, так?
я грядки вирвала і сушу,
Да, правильно.
щоб потім оборвати.
А тепер хочемо показати вам інший день. Як ми не тільки працюємо, але й іноді дуже рідко подорожуємо, дивимося щось цікаве. Зазвичай це відбувається поміж справами. Так і на цей раз вийшло. Ми їхали з Києва в наше село і по дорозі побачили табличку «Ягідна поляна». Там є можливість придбати саджанці лохини. Я запропонувала заїхати туди і дізнатися деталі. Чоловік підтримав, і вже за мить ми були на ягідній фермі. Це в селі Жукин. Там виявилося дуже цікаво і смачно. Ми раді, що заїхали та побачили, як росте лохина, і вам покажемо.
Ого, яка! Дивіться.
Ой, може зірвати.
А така маленька теж є.
Мм, тато, або яка солоденька.
Смачна і бонус смачна, а торо кисленька така.
Доброго дня.
Ой, яка гарна.
Добрий день.
Лохина трьохрічна лохина у нас коштує сто двадцять гривень, чотирьохрічна лохинка у нас коштує двісті гривень, чотири з половиною роки двісті п'ятдесят. Є ще менше, півторарічна, ось там півлітрових контейнер та по п'ятдесят гривень.
А яку краще саджати?
Взагалі, ну, все залежить від того, якщо ви хочете вже отримати урожай, то з трьохрічного віку.
О.
Я бачу, у вас тут різні сорти.
Ну, вона ж поділяється на ранню, середню, пізню, а сортів кожного сорту дуже багато. Взагалі світі, там, якщо не помиляюсь, більше трьохсот сортів лохини є.
Ого.
Ми продаємо ті сорти, які ми вирощуємо у нас тут на плантації. Ну, практично всі. Є деякі, є деяких немає, а деякі ми ще не висаджили, не, не висадили. В Ютубі є ягідна поляна посадка лохини, ми, як то кажуть, показуємо, розповідаємо, які правильно садити, так що
Угу.
О.
подивіться обов'язково перед тим, як садити.
Там.
Ой, мамо, я з тобою.
Угу. Це зарості лохинки.
Зараз ті лохи.
Ось такі зарості лохини. Такі високі кущі. Ось тут є ягідки.
Ми купили трохи лохини, лохинове вино, лохиновий джин і мармелад. Як ви зрозуміли, теж з лохини. Подякували чарівній власниці і поїхали до нашого села на берег озера куштувати такі незвичні напої. Проводжали літо, милувалися сонечком і нашою природою, красою навколишнього краю та набиралися сил.
Знайшов. О, тут можна покупатись. Ідемо купатись. Тату, правда, цікаво.
Хочемо скуштувати вино з лохини, яке, яке купили на фермі Ягідна Поляна. У нас тут на Чернігівщині.
Вперше куштували таке вино. Дуже сподобалося, наче воно як з винограду, але таке більш кисленьке. А мармелад з лохини – це любов в чистому вигляді. Дуже смачно. Сьогодні ми мало працювали, але багато побачили цікавого, що є на Чернігівщині, і з вами поділилися. Під кінець дня заїхали до нашого знайомого лосеня подивитися, як воно росте, та й побачили інших звірів. А в наступних відео буде більше справ по хазяйству, відновлення будинку, наведення ладу та краси. Напишіть, який формат вам подобається найбільше, що найбільше цікаво дивитися. Ось такі відео розважальні чи більше те, як ми відновлюємо хатину. А на сьогодні все. Бажаємо побільше краси та відпочинку у вашому житті. До нових зустрічей. До побачення!
Поки одні носили, я носили, хтось таки та й мусив воювати, а я би міг тримати у житті не завжди все йде гладко.